Привітик! Почну з того, що в мене день народження. Але я не знаю, коли вийде це відео, тому, можливо, він уже минув. У мене була думка зробити відео по типу «Чого я навчилася за свої роки». Але в мене не те, щоб ювілей, та й не сказати, щоб я чомусь особливо навчилась. Досвід, безумовно, накопичується, так чи інакше, а також з'являється більш-менш адекватна самооцінка, розуміння себе і оточуючих. Проте я маю на увазі, що це все не сформовано якимись тезами та уроками, це просто існує у формі абстрактних думок. Тому ви зараз дивитеся звичайний розмовний спідпеінт. Ще я могла б зробити відео про те, чого досягла за роки життя, але не хочу, щоб це сприйняли як вихваляння. Насправді я вважаю, що прописати для себе свої досягнення, навіть ті, які здаються незначними, це хороша ідея. Особливо, якщо підкрадається вікова криза. Такий список слугуватиме нагадуванням про те, що ви могутня людина і з усім впораєтесь. Моя мама нещодавно сказала, що не буде говорити вголос, скільки мені років, щоб бути вічливою. Але справа в тому, що я не приховую свій вік і не розумію цього. Звичайно, в людини може бути неприйняття цього, страх усвідомлення плинності часу. Але саме приховування віку від людей я не розумію. В чому сенс? Вік – це лише число, максимум показник досвіду. Тут не треба соромитися, навпаки, потрібно пишатися. Он я скільки прожила, скільки всього переборола і ще й гори зверну, як тільки скуштую торт. Повернемося до неприйняття старіння. Мене це теж лякає. Найбільше я боюся вікових змін і смерті. Смерть рідко минає безболісно. Це ж наскільки має бути боляче, щоб людина померла. Хоча, можливо, я просто не надто добре розумію цей процес, і якась добра людина мені пояснить, що я помиляюся стосовно болю та смерті. Будь ласка, зробіть це. Так чи інакше це все стається. Ми нічого не можемо з цим вдіяти. Лишається прийняти це і жити далі. Якщо це неминуче станеться, а ми все одно нічого не зробимо, то хвилювання з цього приводу – це нерозсудливе марнування часу та сил. Можливо, стане легше прийняти старість, якщо ставитися до неї простіше. Наприклад, у мене є плани на цей період часу. Я хочу пофарбувати волосся в якийсь шалений колір і ходити в рокерських футболках. Думаю, таких бабусь буде чимало в майбутньому. Я люблю серіали про людей похилого віку. Вони доводять, що старість – це не вирок. Кінематограф не часто зображає людей за 50, особливо жінок. В деяких серіалах 80-х мене дивує це відторгнення жіночого віку настільки, що в пару до сивого чоловіка завжди ставили молоду красуню, і не інакше. Я дуже ціную, коли книги, фільми та серіали зображають людей у віці активними та цікавими особистостями. Це дає якусь надію. З віком люди стають більш насиченими та мудрими, а не перетворюються на мішок з кістками, як тільки їм виповнюється 50. Нам потрібно більше історій про старість. І не лише драматичних ретроспектив, а й динамічних сюжетів, комедій та навіть любовних походеньок. А чому ні?
Звісно, бувають такі сварливі пенсіонери, які підіймають на вуха весь автобус, коли їм не поступається місцем хтось в іншому кінці салону. Не хотілося б стати такою людиною. Проте я все одно захоплююся літніми людьми. Вони ж стільки всього пережили, це ходячі книги з готовими історіями. Потребують більше сюжетів про представників цього віку. Малюю зараз музу з Вінкс, тому що хочу, аби муза завжди була поруч і надихала мене. Ось такий ось каламбур, ось така я кумедна. Мені подобається уявляти музу більш не такою, як всі. Понурим підлітком, який курить папіроси не з того боку. За це перепрошую, я не курю, тому не в курсі, що там і як має бути. Муза в моєму уявленні грає в любительському гурті, порушує заборони, але при цьому докладає зусиль у навчанні і має ось цей синдром хорошої дівчинки, через який їй так некомфортно. Новим етапом у житті музи стає дружба з Аїшею або ж Лейлою. Вона допомагає їй самовиражатися, підтримує та змінює фокус із хорошої дівчинки на хорошу подругу. Малювати музу час від часу вже стало певною традицією для мене, так само зі Стеллою. Її характер я змінила б майже докорінно, але це вже тема для зовсім іншого відео. А тепер до книжок. Пам'ятаєте, я казала про українського Донато Карізі та його мрії мертвого метелика? Забудьте. Це виявилося справжнім кидаловом. Я очікувала від книги значно більшого, зважаючи на те, що вона була номінована на премію своєї полиці, а отримала щось зовсім не те. Задумка в книги крута. Після медичної реформи та скорочення бюджету на психіатрію на вулиці повиходили багато психічно хворих, які не отримують належного догляду. І це все упаковано в трилер. Цікаво, скажіть? Насправді від трилера тут приблизно нічого. Історії про божевільних людей, їхні божевільні вчинки – це так. Є прикольний гумор. Оформлення книги теж на висоті, незважаючи на дизайн обкладинки, це опустимо. Але як це все написано, ось тут питання. Читалося доволі легко, але персонажі, навіть ті, яких задумували нестандартними, доволі пласкі та однобокі, особливо жіночі. Якщо чоловіків ще так-сяк прописали, принаймні двох, то жінки – це набір стереотипів. Одна не така, як усі, а інша фатальна жінка, яку постійно сексуалізують, незрозуміло навіщо. Можна припустити, що це все засудження суспільства за те, що вони дивляться на жінку і бачать лише тіло. Але цю персонажку сексуалізує сам автор. Тобто навіть тоді, коли героїню ніхто не бачить, оповідач описує її обтягнуті маленькими трусиками, пружні сідниці. Навіщо?
Мотивація персонажів теж незрозуміла. Навіть у тих, кому її, дякувати Богу, прописали, вона все одно занадто слабка. З сильних сторін книги можна згадати уривки статей, які відображають поступовий вплив медичної реформи на життя психічно хворих, і те, як повномасштабне вторгнення вплинуло на цю сферу охорони здоров'я. На цьому, в принципі, все. А тепер до хорошого. Маю на увазі Оксану Веліт і її дитячу книгу 18+. Я просто закохалася в цю книгу, її світобудову, персонажів і естетику. Це збірка оповідань і повість, об'єднані темою жахливих дитячих досвідів, які не призначені для дітей. В цьому світі після довгої війни з-під землі підіймаються вартові, які стежать за балансом сил і бачать абсолютно все. Тепер раз на рік підземкою курсує чарівний потяг, який назавжди забирає 4 дітей у країну мрій. Зважаючи на те, що це горор, ви ж розумієте, що не все просто так, еге ж? Здається, що в цій книзі зібрано всі можливі тригер-варнінги. Смерть, психологічне насильство, алкоголізм, педофілія, домагання, канібалізм, зґвалтування, дитяча вагітність, зникнення дітей, психічні розлади, гомофобія. Здавалось би, куди ще більше, але я таки могла щось пропустити. Це нелегке чтиво, і найбільш важко та болісно буде впізнавати себе в деяких історіях, тому книга не для людей зі слабкими нервами. Попри все, вона написана майстерно, від неї просто неможливо було відірватися. Я не спала до глибокої ночі і читала, настільки захоплюючи сюжети та вдалий стиль у авторки. Оформлення просто супер сексі. Папір цупкий, приємного для очей кольору, є ляссе, обкладинка симпатична, а додачу ще й кольоровий зріз. Книга мене досі не відпускає, хоча минуло вже трохи часу з тих пір, як я її прочитала. Я б навіть могла назвати її шедевром. Але насправді ніщо з цього не має значення. Адже існує тільки потяг і земля, і черви, що їдять землю. А на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі та діліться цим відео. Буде мені невеличкий подарунок на день народження. Також нагадую, що у мене є канал у Телеграмі, де значно більше малюночків. Буду рада вам. До наступного відео!